Центральна міська бібліотека для дітей імені Юрія Гагаріна є складовою культурної інфраструктури міста Олександрія. Попри непрості умови роботи, бібліотекарі плідно, цікаво і насичено працюють, шукаючи нових партнерів для співпраці. Протягом року бібліотека намагалася використовувати все розмаїття існуючих методів і форм масової і наочної популяризації літератури. Книжкові виставки бібліотеки є яскравими і незвичними, чим неодмінно привертають до себе увагу відвідувачів. Щодня для маленьких відвідувачів у бібліотеці є безкоштовний доступ до інтернет-ресурсів, відеосалон та ігротека «Країна дозвілля», кінект-майданчик, караоке-майданчик, Wi-Fi зони. Тема виховання патріотичної свідомості у дітей стала ключовою роботи бібліотеки. До осмислення уроків війни бібліотекарі підходять особливо серйозно, пам'ятаючи, що без історичного минулого не було б сьогодення. Визначною подією для бібліотеки стали візити першого секретаря посольства ФРН в Україні Дірка Лехельта та школярів за обміном з Германії. Масова робота бібліотеки проходить яскраво. Саме це допомагає дітям відкрити та проявляти активність. Родинне свято, духовний храм людини, сім'я, родина, рід. Для дітей-інвалідів громадської організації «Віра». Фольклор-шоу «Масляна 7 днів гуляє». Народознавче свято «Свята Пасха йде до хати», будемо Великдень вітати. День Святого Валентина працівники бібліотеки відзначили також зі своїми відвідувачами.
Учасники програми «Все про кохання, все про любов» поринули в романтичну атмосферу свята та отримали масу позитивних емоцій. Бібліотека розробила цикл літературних канікул в літніх шкільних таборах. Ми книжки читаємо, літечко вітаємо для юних мешканців Олександрії. Найбільш яскраві враження діти отримують в період новорічних свят. Немає нічого прекраснішого, ніж дитяче сприйняття чар новорічної ночі. Прихід Діда Мороза та Снігуроньки, казкових персонажів, подарунки, море солодощів та сюрпризів. Окремою сторінкою роботи бібліотеки є організація об'єднань за інтересами. Клуби «Чомучки», «Оберіг», літературна світлиця, гурток «Смайлик», літературно-ігрова студія «Дивограй» забезпечують активне творче дозвілля школярів міста. Забезпечити якісну роботу бібліотеки може тільки високопрофесійний, ініціативний колектив, який налаштований на творчу працю. Дитяча бібліотека – справжнє бібліомістечко.